Гвардієць «Червоної калини» Денис дресирує собаку на кличку Марс. Тренування проходять у навчальному центрі Нацгвардії. Це його друга собака, яку тренує, розповідає Денис. Заняття відбуваються щодня за будь-якої погоди.
Основні завдання – це перевірити транспорт на блокпосту, щоб цивільні, військові не змогли провести через блокпост або вивезти зброю, вибухівку, не допустити цього. Ми навчаємо собаку, щоб вона чітко, якісно могла розшукати, там, наприклад, ту зброю, так само вибухівку, патрони.
Марс – бельгійська вівчарка, їй вісім з половиною місяців. Це, розповідає кінолог, витривала порода. Собаку вчить долати смугу перешкод та шукати вибухівку.
Спортивна порода, яка хорошо підходить для службового, ну, службового завдання. Більше подобається те, що ну, а, чітка прив'язаність, що він швидко хапає. Він апортировщик, він більше йому цікавий апорт, це м'ячик, якась іграшка. На піщу він не сильно реагує.
Дресирування Марса триватиме чотири з половиною місяці, каже кінолог. Потім у складі мінно-пошукових собак Сил підтримки Збройних сил України допомагатиме розміновувати території.